Продається затишний цегляний будинок у місті Чигирин, що розташоване в мальовничому куточку Черкаської області. Будинок капітальний, зведений з якісної цегли, теплий та добротний, покрівля накрита шифером, що забезпечує надійний захист від дощу та снігу, дах не протікає, все сухо і доглянуто, встановлено нові вікна, у середині три просторі світлі кімнати, в яких можна зручно облаштуватися великій родині, всі приміщення з акуратним косметичним ремонтом, чисто, охайно, можна одразу заїжджати і жити без додаткових витрат. В будинку є кухня та ванна кімната, санвузол суміжний, усе в робочому стані. Проведені всі необхідні комунікації, є водопостачання, каналізація, електрика, опалення автономне, будинок добре тримає тепло. Земельна ділянка площею десять соток рівна прямокутної форми, зручна для використання. У дворі вистачає місця для паркування двох автомобілів, а також для відпочинкової зони. Є господарські будівлі, добротний погріб, все є для ведення господарства. Частина ділянки вже відведено під садок і город, висаджено кілька дерев, є теплиця, щоправда, потрібно докласти рук та довести до ладу. Будинок розташований у зручному районі, все необхідне в пішій доступності. За кілька хвилин можна дійти до продуктових магазинів, дитячого садочка, школи та автобусної зупинки. У Чигирині добре розвинена інфраструктура, є все, що потрібно для комфортного життя. Ціна будинку складає лише дванадцять тисяч, при цьому можливий хороший торг, власник готовий до конструктивної розмови. Усі документи вже готові. Телефонуйте за номером, вказаним в оголошенні, та домовляйтеся про перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і обов'язково діліться відео з друзями. Можливо, саме для когось із них це стане вдалим придбанням.